Здача в оренду або продаж. Ви купили квартиру, ви зробили якісний ремонт, ви плануєте її здати або ж перепродати. Ці всі розрахунки ми робимо в самому початку, а саме при вибору об'єкту і його купівлі і подальшому ремонту. Відповідно, для багатьох сам процес здачі в оренду, а що буде, якщо хтось е, прийде і не буде платити гроші, або що буде, якщо я продам не по тій ціні і зароблю не той розмір прибутку, який я хотів, це все вирішується на моменті купівлі. Коли ми дійсно вже підійшли до етапу реалізації цієї інвестиції, а саме ми хочемо здати в оренду або ж продати, то відповідно адекватна ціна, яка буде виставлена вами для оренди, або ж ціна для продажу, це все прораховано в моменті купівлі, і якщо ми цю ціну дійсно будемо вказувати, то терміни по оренді.